Друзі, усім привіт! На цьому каналі веду відео щоденник нашого будівництва. Тут розповідаємо, як ми будуємо будинок самі з нуля, своїми руками. Вся історія є на каналі, все можна знайти в плейлисті. Зараз ми на етапі внутрішніх робіт, а сьогодні у відео продовжую показувати покупки для будинку. Так як ми тут проживаємо, ми переїхали в будівництво і тому мусимо наводити порядок і лад в нашому будинку. А також у відео похвалюся своїм урожаєм, так як це нова тема для мене, я ніколи не займалася городом, так що зробимо екскурсію. Ну що ж, поїхали! Так, отакі стільці купили ми ще. Купляли в Юску. Купляли дуже дешево. Знижка сорок п'ять процентів була. Вже точно не пам'ятаю ціну, по-моєму, тисяча чотириста п'ятдесят. Ну, якась така ціна. Дуже гарненькі. Тепер вечірком ми маємо де сидіти. Сніданок завжди тут, кава завжди тепер тут. <laughs> І ось так. Дуже гарно виглядають, по-моєму. Так. Це такі простенькі, така тканина, що, надіюсь, послужить. І не видно нічого на ньому. Так що, і, і здається, непогано сюди вписалось. Ось так. І купили ще набір скляної посуди і металевої. Кожну тарілку скляної посуди брали в різних магазинах, так як ніде не було в наявності її, а ми хотіли повністю набір. Ну і, звичайно, купили два комплекта столового набору. Взяли німецьку марку, брали в Епіцентрі. Дуже задоволена, дуже гарно виглядає, блистить неймовірно і в посудомийку годиться. Взяли два набори, так як нас багато і завжди не вистачає посуду. Тим більше, коли збирається велика компанія, завжди не вистачає однакових вилок, ложок і так далі. Тому уже можу бути спокійна. І ось так виглядає в шухлядці, дуже гарно, мені подобається. І ще докуплю дерев'яний лоток такий, і ще буду там щось зберігати. І на кінець мені пощастило, знайшла відповідний такий кошик, органайзер, чи як це правильно сказати, для органічних продуктів. Так як органіку я не викидую ніколи, ми все несемо на компост. Пізніше, коли відбуваються певні процеси, утворюється родюча земля, і я це все несу в свої посадки. Ну а пізніше мої рослини мені це все віддають урожаєм.
Далі купили ще таку корзину для білизни, теж дуже мені сподобалось. Беру в таких спокійних тонах, щоб нічого не відрізнялося, щоб нічого не виділялося. Мені так подобається. І взагалі виглядає це все гармонійно і відповідає стилю, який я задала будинку. І, звичайно, докупила ще коврички, щоб позастеляти в шухлядках. Дуже мені подобається, як виглядає. Зразу стає гарно і чисто в шухлядках. Ну і на кінець для дітей купили постіль, постільні набори для Яни, для Андрія взяли. Ще купили подушки. Так як ліжка ми їм зробили нові, але білизни ще нової вони не отримали. Тому настав час і для неї. Ось так виглядає. Тут я вже позастеляла, приміряла, придивилася, мені подобається. Потихеньку, крок за кроком, дитячі кімнати доведемо до результату. Ну, а тепер пішли на вулицю, зайдемо в теплицю, похвалюся своїм урожаєм, зробимо таку помідорну прогулянку і пройдемось по сортам. Йдемо сьогодні до мого кавунчика, проберемося. Так, ось він, його вже потрібно підв'язати, а то він вже скоро звалиться. Тут мені так, тут другий кавунчик, це є янусик. Він такої вже величини, вони невеличкі ростуть, оці кавуни. Янусик десь, напевно, максимум, ну, три кілограми, напевно. Так, і цей красунчик, тільки я не знаю, хто ти і як тебе звати, але я тебе зараз підв'яжу. З карточки загубилася, я не знаю, хто це. Так, все, я вже йому не даю рости, я тут його чик зробила, щоб вже вся-вся-вся сила йшла в нього. Ось так я роблю. Тут теж я на цьому кавунчику я вже його взяла, ось тут пришпилила і все.
І ще десь я бачила кавун. Де то я бачила кавун? Зараз. О, ще один є, але я, напевно, його вже відріжу. Він не, він вже не встигне. Так, а ось і мої дині. Так, це є диня Халіс Джумбо. Мама так називається, такий рідкісний сорт. Ну як, він рідкісний, він такий цікавий, якогось там тисяча дев'ятсот якогось там року, вже забулося якогось. Так, там ще є така величенька диня. Взагалі дині в мене виходять. Сітку кидає, так що буде дозріватися швидко. Швидко це все зараз піде. І там отака величина, така от диня. Так, ще тут така диня. Здоровенна, здоровенна, ось. І ще десь було, я вже не знаю. Так, ага, тут захована ще одна диня, це все підв'язане. Так, одним словом. Все гарненько. А, ось ще диня, я не замітила, теж, теж треба підв'язати її. Все, я прийшла підв'язати. Ага, і ще тут є. І тут є диня. Супер. Дуже, дуже і дуже гарно. Так, огірки, все, я більше не хочу, щоб ви вже тут мені плодили, я вже, ми вже, ми вже не можемо їх їсти. Я вже нічого не хочу, ми вже позакривали, що ми тільки не робили, я вже стільки роздала. Вже нема кому роздавати навіть. <laughs> Так, а це що? Опа! А це що? Це ми тебе не замітили, огірок. Ой, я ж тою рукою, напевно. А, ні. Рука. Так. Огірочок, вибач. Можна хіба з тебе зробити якийсь ніжинський салатик.
Так, а Вася за цей час робить ось тут за будинком. Ось таку конструкцію сюди тимчасово він робить накриття під дрова. Поки що тут буде у нас якийсь дах він зробить, чи що то він зробить. Це він теж з роботи привіз оце все. Це огорожа для балкону була, а тепер вона буде служити таким каркасом для дрів. Ну супер. Так, бо там Вася вже хоче робити якийсь фундамент, якийсь будову він там буде робити, вже хоче накриття робити для машини, яму хоче робити. Тому що ми не будемо мати гаража, ми будемо мати все-таки якби накриття таке. І ось так, сьогодні субота, вихідний день, і він хоче там займатися. Ну, хоч по чуть-чуть, по чуть-чуть буде щось робити. Ну і вже буде заливати тут фундамент під котельню, під кочегарку буде тут у нас. Так що зараз все прибирає тут, виносить і ось тут буде домуровувати кочегарку. Сьогодні класа, класа, тепленько. Малахітова скринька. Який він такий, такий цікавий.
Що за прическа?
Це пчолка. Угу.
Аби й дозрів. Але я не буду.
Яка це ляпота, просто неймовірна.
Ще не буду, напевно.
Супер, які помідорки красиві. Дуже гарні сорти в цьому сезоні.
Мені так шкода. Оці верхні вже готові, мені хоч так грону зірвати.
Хочеться гронку? Ні, оці можеш рвати, а десь ми другі якісь візьмемо на гронки такі. Шик, шик, шик.
Ось така от купка. Супер, різноманітні, різноманітні, просто такі цікаві, якби на вигляд і на смак дуже цікаві. Мені всі сподобались в цьому сезоні, мені всі сподобались все, що я вибрала. Мені майже все сподобалося. Ну, не майже, а все. За цим дуже слідкувала. Це є малахітова скринька. Який?
Чорний з розовим.
Ага, та
Буль-буль, так.
супер. Так, це що за помідорка? Це, напевно, сержант Пеппер. Я по сортам буду трішки пізніше розповідати. А це поки що так. Поки що ми насолоджуємося виглядом і смаками. Ну, тоді вріж його.
Вау.
Красиві. Мамочки, який гарний окрас, глянь.
Ну.
Просто
Вау.
переливи прямо такі.
Перламутрові вживу вони аж такі.
Ну, вони вживі, вживу дуже красиві. Не знаю, чи камера передає.
Вау.
Різноманітні сорти в цьому сезоні.
Як полярне сяйво отут, коли дивишся.
Угу.
Всі в крапочку.
Дуже гарні, дуже, реально дуже красиві і дуже смачні. Прям, що не помідор, все, все красиве і все смачне. А все у нас взагалі просто забито.
Ой. А що це за таке інтересне?
Зараз я гляну, що це за сорт. Це, по-моєму, є, це є Паскаль із Пікардії. Ось цей, по-моєму, якщо я не помиляюся. Теж такими прям гронами величезними росте. Така грона, що треба підв'язувати її, бо не, не вивозить гілка.
Ой, аж стріляє соком.
Вона вже перезріло.
Знаєте що?
Ох ти, яка краса.
Мама, я ще навіть один ряд не зробила.
Покажи.
Треба ще миски.
М-м-м. Ти ми навіть ще миску треба біжати за мискою. Шикарні. Так, це є з антоціанами. Дуже люблю з антоціанами. Дуже вони корисні.
Вау, диви, який перець вже зізрів.
Перчик показує. Супер, який він гарний.
Там теж. О, вау, який красавчик, диви.
Красавчик. Дивися, <laughs> але в болоті.
Ну, це, це попіл.
А це попіл. Та, і от, от такий здоровий, здоровий.
А це вообще двадцять сантиметрів має більше.
Який красивий. Ну, це у нас теж колекційні сорти. Перець волове вухо. Ну, все, не можу донести. Треба йти за новою мисочкою.
Я не допомагаю.
<laughs>
Давай на сонці.
Яка краса. А? Упс. <laughs> Ходи. Ти згуба.
З одного тільки маленький не.
Краса. Яка краса.
Перший наш урожай ми зібрали з теплиці сьогодні. Ну, такий якби громадний урожай на миску, бо ми так кожен день ходимо, якби по чуть-чуть собі зриваємо, а сьогодні вже вирішили так трішки общипати нашу тепличку і все, будемо щось закривати, будемо щось придумувати. Так, які незвичайні сорти, це не передати словами, це якісь просто находки. Серйозно, дуже гарні сорти. Дуже задоволена. Так, всі, що в тому сезоні, всі залишаю. Можливо, хіба якщо до кінця сезону щось там передумаю на рахунок якогось одненького, але все залишаю. Оці дуже цікаві на вигляд такі. Це є у нас темна галактика. Так, ще такі багато таких черіків, які ми дуже любимо. Теж дуже красивий. Так, тут ще так можна перебрати кілька знайти цікавинок. Одним словом, багато відтінків, багато кольорів. Вибирала такі різні, різні. О, оцей взагалі. <laughs> Так, теж йому це прощаю, нічого страшного, це є малахітова скринька. Так, полосатий шоколад. Красавчик мій. Теж дуже добротний помідор. п'ятсот сімдесят вісім? Ого. Чупа-чупс. Просто, я не знаю, не такий для нас смачний. <laughs> Що це з тобою не то? Що з ним сталося? Красунчик, що з тобою сталося, людоньки? <laughs> Так, а це у нас помідор темна галактика. Темна галактика в розрізі. Помідор темна галактика. Банан помаранчевий. З оранжевих помідорів самий-самий для мене. Банан помаранчевий в розрізі. Дуже гарний. Банан помаранчевий ось так виглядає на кущі. Помідор малахітова скринька. Кажуть, що дуже смачний, але я ще його не пробувала. Зараз тільки буду вперше його куштувати. Супер помідор. Він просто виглядає ось таким зеленим, ну він дуже смачний. Помідор малахітова скринька. Паскаль із Пікардії. Теж дуже красивий такий окрас. Паскаль із Пікардії в розрізі. Помідор фіолетове яблуко. Красунчик такий прямо. Так, буває такий навіть такого розміру, такого великуватого. І ось таких розмірів буває. Фіолетове яблуко в розрізі. Дуже гарна помідорка залишається в моїй колекції. Молодець помідорка. Смугастий шоколад. Уже навіть репнув, вже перезрів. <laughs> Такий красавчик. Якось такий він цікавий. Єдине, що отут якесь таке щось непонятне, але це все обрізається і він має реально достойний смак. Помідор полосатий шоколад. Ось такий вже весь стоїть обірваний. Майже вже його з'їли. Помідор чупа-чупс.
Помідор Сантьяго ось такими гарними гронками. Ось прямо все налилося, все зав'язалося, дуже гарно в'яже. Ось така краса. Прям такими гронками. Настільки в'яже гарно, без пропусків. Супер, супер помідор, дуже гарний смак. Я ним задоволена. Помідор молодець. Атомний виноград Бреда. Яка краса! Це він вже зрілий, все. Це вже можна його зривати. Він вже м'ягенький-м'ягенький. <laughs> Я ще його не пробувала, не знаю. Говорять люди, що дуже хороший смак. Так, наступна гілочка теж вся набрана, вся зав'язана, теж вже починає дозрівати. Помідор чорний Китай. Теж такими гронами висить. Дуже смачний. Теж буду його вирощувати. Ось тако в'яже. Молодець. І отут вже є помідор жовтий дракон. Теж виглядає дуже цікавим. Ось така грона. Помідор денна насолода. Дуже хороший смак має. Супер смак. Єдине, що такої форми дивної, як Андрій каже, мутант. Помідор П двадцять плюс король краси. Ось так він виглядає. Такий жовтоватенький з антоціанами. Теж цікавий. Так, помідор Блю Піц. Общипали ми вже його всього. Тут теж вже все общипали. Майже немає помідорків. <laughs> Він дуже швидко дозрів, і ми то все поз'їдали. Так, сержант Пеппер. Теж дуже хороша помідорка. Всі ці помідори, які я вибирала на сайті, я буду їх далі садити. Мені всі сподобалися. Прям реально всі сподобалися. Помідор Big Black. Ну, чесно кажучи, щось я очікувала від нього більшого. Ем, такий собі дуже простий помідор, як на мене, <laughs> мені здається. Ну, по смаку нормальний, такий солодкий, нічого не можу погано про нього сказати. Але бачу, врожайний. Врожайний. Або це пересорт, точно не впевнена. Помідор чері чорний. Чесно кажучи, я бачу, що він ще не дозрів. І, напевно, він пізній сорт якийсь, бо вже помідори в нас є, а цей ще ніяк не може дозріти. Помідор оберіг. Непоганий сорт, непоганий. Просто сливки в мене є більш смачніші. Ну, дуже гарна якась м'якоть в нього така. А це мої сорти вже. Я збираю з того насіння. Він дуже смачний помідор. Я його назвала сеньор помідор. Я не знаю справжньої назви, але він для мене сеньор помідор ось такий, він великий. Тому що це любимчик нашої сім'ї. Хоча він таких форм буває дивних-дивних. Але я йому це прощаю, нехай, нехай буде. Ну, зато один такий помідорка і миска салату. <laughs> Він дуже солодкий, надзвичайно солодкий. Ось він там ще є. Ніч настала вже. Кличемо наших котів до хати. Що в нас зараз буде? Це фантастика. Ой-ой-ой-ой.
Слухайте, а може з двох сторін таку
Може, треба терміново їх покликати всіх додому, наших котиків. Тепер попробуй десь їх знайди. Що це робиться? Що це зараз буде? Мамочки? О, я ж такої краси не бачила. Ні, ну чесно, має бути якесь закінчення цієї жари. Ну ось так ми, ми таки розуміли, що буде таке закінчення. Йо, що зараз буде?
Ходи, ходи, ночі.
Знайшла їх? Ми переживаємо, де вони є. Вася побіжав теплицю закривати. Дружок, дружок, до хати бігом! Біжи, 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 дружочок, біжи, всі до хати. <laughs> Дружок, іди ховайся, іди ховайся. Іди, а ти не виходь з хати, не виходь, сиди там. Йо. Ні, ну красиво, красиво, що не скажеш. Але страшно, чесно, страшно. Боже, а вживу, я не знаю, така темнота вже вживу. На камері, ну так не скажеш, на камері дуже ще світло. Ой-ой-ой. Що, Вася, так довго? Там просто зараз буде щось неймовірне. Всі до хати. Ти я, напевно, <laughs> ходила всі весь,
Одна, друга з трьох є, а де третя?
весь свій звіринець збираємо по, по дорозі сонце.
Третя не прийде.
Вася одягнув мою жилетку, вона на нього замаленька.
Мала, тільки ти нікуди не йди.
<laughs> Ну все, ми зараз закриваємося і перечекаємо цю грозу. І так, вибило в нас світло, сидимо без світла. І тільки за вікном інколи блискавки.